Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Огляд ЮА, і сьогодні ми з вами поговоримо про ось такий девайсик. Це у нас тепловізор від компанії Hikvision, моделька LYNX L C нуль шість. Це один з найбюджетніших тепловізорів від цієї компанії. До речі, вони в наш час стали вкрай популярними, їх змітають, можна сказати, дуже швидко з полиць магазинів, і коштують вони доволі таки небагацько, враховуючи попит на них. Що може цей тепловізор? Яка його дальність, наскільки якісно він знімає та бачить об'єкт? Все це я постараюсь сьогодні в цьому огляді продемонструвати, розповісти, поділитися своїм враженням. Ну і, звичайно, поговоримо про цю ось таку, можна сказати, хорошу річ, яка може побачити на відстані двісті метрів, наскільки близько і е, наскільки шустро тікає москаль з своїх е, позицій. Ну що ж, давайте зараз детальніше розглянемо цю модельку і подивимося, на що вона здатна. Також, друзі, хотів би подякувати всім, хто підтримав активно наш підрозділ територіальної оборони. Я активно стараюсь звітувати за витрачені кошти. Сподіваюсь, ви і надалі будете нас підтримувати, оскільки є деякі, ніби здається, дрібні питання, які було б важливо закрити. Тому я ще раз картку дублюю в описі, також ось тут ви її побачите. Дякую усім за активну підтримку. Це для мене надзвичайно важливо та приємно.
І так, як бачите, сам тепловізор дуже компактний, він спеціально розроблений кишенькового розміру, аби його зручно було з собою носити. Тож за бажанням можна покласти в кишеню, до речі, вага його всього двісті п'ятдесят грамів. Або ж якщо мова йде про рюкзак чи сумку, то краще сховати його в чохол. Так ви точно будете впевнені, що корпус не пошкодиться. Хоча, чесно кажучи, не думаю, що корпус можна пошкодити в таких умовах. Він виконаний з пластику, передня та задня частина прогумовані, а в зоні кнопок пластик рифлений. Все це забезпечує стійкість до подряпин, пошкоджень, робить тепловізор більш універсальним у користуванні. Що стосується функціональних елементів на корпусі, то їх тут немало. По-перше, є кнопки для управління, їх всього чотири, кнопка живлення, яка вмикає та вимикає тепловізор, кнопка для фото та відеофіксації, наступна призначена для зміни режимів і остання відповідає за зум. Ось це коліщатко створено для регулювання різкості в процесі користування. На нижній частині є вушко для кріплення ремінця, роз'єм для установки тепловізора на штатив та роз'єм для зарядки прикритий гумовою заглушкою. Об'єктив, до речі, також прикритий гумовою заглушкою, от сам окуляр не закривається, проте він схований в глибині, а навколо нього гумова деталь. Вона обмежує доступ до окуляра та запобігає його пошкодженню. В принципі, по дизайну це все. Від себе можу додати, що елементи управління на корпусі розташовані зручно. Вони швидко запам'ятовуються, що значно пришвидшує час звикання та полегшує процес експлуатації. Проте, крім цього, у тепловізора важливі його технічні можливості. Модуль тепловізора HikMicro lynx L C нуль шість отримав матрицю з керамічною підкладкою, яка дозволяє отримати більш стабільне зображення та менший коефіцієнт опірності. В цій моделі встановили монокристал з габаритами сто шістдесят на сто двадцять пікселів та кроком детектора сімнадцять мікрон. А щодо серця модуля мікроболометра, за ним все також чудово. Мікроболометр працює в зоні необхідного інфрачервоного двоххвильового спектру L W E R вісім до чотирнадцяти.
Завдяки цьому ширина кута огляду та якість картинки на задовільному рівні, навіть якщо не брати до уваги дистанцію віддалення від об'єкта та рівень освітлення. Хоча також потрібно розуміти, що цей тепловізор розрахований максимум на відстань до двохсот метрів, не більше. Хоча за якість зображення також відповідають матриця останнього покоління V O X, які мають чутливість до температури I N A T D тридцять п'ять мікрон. Модуль має частоту п'ятдесят герц, тож крім хорошого зображення є можливість слідкувати за об'єктами, які переміщаються на високій швидкості. Це може бути транспорт або, наприклад, рашистський орк. Крім того, варто звернути увагу і на об'єктив. В нього встановлена лінза мінімальних габаритів із серії LYNX, а сам він виконаний із германію. Враховуючи те, що це бюджетний тепловізор, об'єктив тут доволі непоганий зі світлосилою f шість і два один і один. Він спроможний збільшувати зображення майже у два з половиною рази, зум може бути покроковим ікс два або ікс чотири, або ж плавним. Але хочу сказати, що зум ікс чотири картинка стає ну вкрай нечіткою, і мені здається, побачити відстані сто п'ятдесят метрів чи двісті метрів орка буде вкрай важко. Максимальна дальність, на якій можна хоча б якось виявити об'єкт, становить максимум двісті п'ятдесят метрів. Далі просто немає сенсу. Але якщо говорити про те, на якій відстані можна дійсно зрозуміти, який об'єкт перед тобою, то це десь сто п'ятдесят-двісті метрів, не більше. На більше я вам раджу не розраховувати. HikMicro LYNX L C нуль шість підтримує три функції, які допомагають перетворити неякісне зображення в більш чітке та деталізоване. Пройдемось по кожній окремо. Перша з них – це Auto Gain Control, яка перетворює розпливчасте зображення на виразне і чітке. Digital Detail Enhancement, яка за допомогою програмного промальовування додає до зображення дрібні деталі. А третя має назву три D Digital Noise Reduction. Програма чистить проблемні місця з шумами. Все це дозволяє не лише краще орієнтуватися у просторі та виявляти об'єкти, а й отримати на виході фото та відео більш-менш непоганої якості. Ця модель має інтегрований відеорекордер з Wi-Fi модулем, а отже є можливість вести відеозйомку, а потім ділитися записами, розбирати їх детальніше, вивчати і так далі, що інколи буває важливо. Крім того, монокуляр сумісний з мобільними операційними системами, що дозволяє потоково транслювати відео відразу на декілька смартфонів. Завдяки тому, що тепловізор підтримує Wi-Fi, ви підключаєте смартфон за допомогою фірмової програмки, яку ви зараз бачите на екрані. Завдяки цьому ви можете віддалено керувати тепловізором, фотографувати, знімати відео, а також зробити короткі налаштування. Все це дає змогу, наприклад, поставити тепловізор на штатив, відійти на безпечне місце і слідкувати з вашого смартфона за тим, що відбувається на відстані, наприклад, сто п'ятдесят метрів, і не боячись того, що противник вас може помітити і щось з вами зробити, оскільки все ж таки ви будете знаходитись на безпечній відстані, ну, наскільки це дозволяє Wi-Fi, який вмонтований саме в цей тепловізор. До речі, працює тепловізор від однієї зарядки до десяти годин. Заряджати його можна також від портативних зарядних пристроїв за допомогою ю ес бі Type-C роз'єму, який є в даному тепловізорі.
Загалом, друзі, я постарався максимально все розповісти. Для мене це щось новеньке, я раніше не тестував такі пристрої, тому мені потрібен був час, щоб з ним ознайомитися, побавитись, поклацати, подивитися, як він працює, щоб висловити свою думку про нього. Що я можу сказати? Якщо, можливо, я щось забув протестувати, можливо, хтось вже довгий час користується такими девайсами, можливо, знає якісь фішки і що ще в цих девайсах обов'язково потрібно перевіряти, напишіть про це в коментарях під цим відео. Обов'язково, оскільки мені самому тепер такі девайси стали цікаві. Будемо старатись ще дістати ось такі тепловізори, можливо, інші моделі від інших виробників, для того, щоб продемонструвати, як вони працюють, які в них плюси, які в них мінуси, і е, буду ділитися з вами своїм враженням. Загалом по цьому тепловізору я можу сказати одне коротко від себе. Це тепловізор розрахований на відстань до двохсот метрів. Якщо вам потрібно щось далі, потрібно купувати старшу модель. Ця для таких умов не буде підходити, оскільки ви не будете бачити чітко об'єкту. Крім цього, по цьому тепловізору я можу сказати, що він найкраще підходить десь в тилу, тобто ви можете його використовувати на блокпостах, він непогано з цим справляється. Тобто відстань двісті метрів, де немає бойових дій, ця річ підходить. Якщо вам потрібно бачити противника на відстань до кілометра, тоді є старші моделі цього бренду, про які я, можливо, пізніше поговорю, попробую їх дістати і розповім вам і продемонструю, як вони працюють. Сподіваюсь, цей огляд був вам корисним. Якщо так, обов'язково ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а. Якщо ви бажаєте підтримати наш підрозділ територіальної оборони, я залишаю картку в описі під цим відео. Безмежно вам вдячний за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, репости відео. Ось такий величезний лайк. Ну а що ж, з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.